Світ, у якому ми живемо, наш спільний дім.
Ми всі хочемо жити на чистій та здоровій планеті. Але чи замислюємося ми, що кожен день починається з вибору – бути другом природи чи її ворогом?
Щороку людство викидає мільйони тонн сміття. Ми втрачаємо чисту воду, свіже повітря та зелені ліси. Але ще не пізно змінити це все.
Планета потребує наших дій. Сортуй відходи.
Економ воду.
Саджай дерева.
Використовуйте багаторазові речі.
Бережіть енергію.
Вимикай електроприлади, коли ними не користуєшся.
Не пали опале листя. Компостуй.
Підтримуй чистоту у своєму місті.
Екологічна культура починається з кожного з нас.